22 лютого у малому залі будинку культури відбулася чергова робоча нарада міського голови із начальниками управлінь, служб та відомств. За словами очільника Василькова Володимира Сабадаша, подібні регулярні засідання допомагають не тільки оперативно реагувати на проблеми життєзабезпечення міста, а й складати плани подальших дій щодо оптимізації функціонування органів міської влади. Сьогоднішнє засідання не було виключенням. Пропонуємо до вашої уваги найцікавіші моменти робочої наради.
Шановний головуючий, шановні присутні. Значить, по-перше, хочу довести до вашого відома, що з 9 лютого 2016 року на базі Васильківського відділу поліції та Фастівського відділення поліції стартував ще один проект, так звана система цунамі. Це означає про те, що всі виклики, які надходять до Васильківського відділу поліції, вже в нас 102 немає. Всі виклики надходять до міста Київ, до сервісного центру. Значить, бо є вже багато, декілька нарікань, багато нарікань про те, що не можуть дозвонитися на 102 і не чують Васильківський відділ поліції, а чують оператора 102. Вже в нас 102 немає. Всі виклики надходять туди, опрацьовуються, після чого за допомогою смс-повідомлення надсилається на наряд, на планшет, і наряд вже має виїхати в той же самий час. Це 5-10 хвилин по місту і 15-30 хвилин це по району. Це то ноу-хау, яке введено зараз вже і вводиться воно поетапно на всій території Київської області. 102. Так і залишився, просто в мене було два оператора 102, два телефона, всі виклики надходили, бо дзвонить мені депутат, каже, жінка не може дозвонитися про те, що така-то, така-то подія. Вже оператор лінії 102 определяє, треба виїжджати працівникам поліції чи не потрібно. Наприклад, останній випадок, коли, я так поняв, оператор 102 не направив наряд, це коли літня людина скаржилась на те, що там її сусідка щось з відходами робить. Ну, це не відноситься до компетенції поліції, вони вже самі розділяють, треба виїжджати поліція або не треба. Це щоб ви розуміли і довели до громади, то я доведу це через засоби масової інформації, через Facebook. Значить, що стосується у нас нашої обстановки, то за 22 дня по місту зареєстровано 88 ЄРДР. В основному це крадіжки, але був у нас і грабіж в місті Васильків по вулиці Лесі Українки. Невідомий вирвав сумку Забрав мобільний телефон. За гарячими слідами дану особу було затримано і вручено підозру. Також у нас є два незаконних заволодіння автотранспортом. Це Городок. Викрадено автомобіль Volkswagen з військового містечка. На даний час працюємо. Я думаю, що це розберемося. Думаю, що в скорому часі ми його розкриємо, в зв'язку з тим, що це не наші і там є інформація. А також після Нового року ми вже вносимо до бази УГОН всі транспортні засоби. У нас є крадіж, незаконне заволодіння моторолером, теж внесено до ЄРДР. Так же само у нас по місту задокументовано 4 факти по факту незаконного обігу наркотиків. І хочу навіть зазначити про те, що в п'ятницю нами було проведено ряд обшуків. Два із них було плодотворних в місті Васильків та на території обслуговування Глеваської селищної ради. Нами задокументовано факт збуту великої кількості наркотиків, а саме 50 грам амфетаміну, це велика кількість, а також вогнепальну зброю. На даний час особи затримані, передані до управління протидії наркозлочину. Це те, що стосується в нас. Також нами забезпечено охорону громадського порядку під час вшанування другої річниці подій на Майдані. Надзвичайних подій не було. Спільно з вашим секретарем від початку до кінця був гарний захід, як то кажуть. Також у нас є на даний час дуже велика кількість шахрайських дій. Знову починається, що перерахуй, будь ласка, кошти, ми тобі вишлемо там ноутбук, телефон і так далі і тому подібне. Звертаюсь до вас, щоб доводили до громади, те ж саме буде висвічено в засобах масової інформації, що на даний час дуже багато шахраїв, які цим користуються. Дуже багато шахраїв. І що саме цікаве, ще ми не вміємо, як то кажуть, по гарячим слідам розкривати даний вид злочину, бо нам ще треба вчити. У мене все.
Василь Анатолійович, <clears throat> питання по незаконній торгівлі. Ми його вже пропрацьовуємо з вами
Кожен тиждень ми відпрацьовуємо.
багато разів. Да, у вас закріплений хтось є в економічному відділі за цим чи ні?
Ні, у нас після реорганізації відсутній відділ по боротьбі з наркотиками і відсутній відділ по економіці. Вони виведені в окремий департамент, треба звертатися до департаменту, в нас вже їх нема.
Хорошо, яким чином тоді навести там порядок?
Значить, на даний час щодо стихійної, щодо торгівлі, то ми кожен тиждень, так як і планували, проводимо рейди, складаємо протоколи на осіб. І так же само раз в тиждень ми проводимо рейди щодо незаконного паркування. Це залишилась функція в превентивній діяльності, бившої громадська безпека.
Залишилася вона за вами, так?
Да, за нами залишилось. Просто там є розмежування, хто має право складати протоколи, це або комісія з міської ради, або працівники поліції.
Все, зрозуміло, дякую.
Є питання. Василь Михайлович, а які є, ну, тенденції щодо погіршення чи покращення загальної такої криміногенної, там, правоохоронної? Ну, тобто, як тут відбувається, куди ми рухаємось?
Я зрозумів. Ми рухаємося вниз. Откровенно кажу, як воно є.
Це я не випадково задав це.
На даний час, після того, як правильно вам сказати, дуже велика кількість крадіжок, дуже велика кількість незаконних заволодінь, дуже велика кількість, це не тільки по місту і по району, дуже велика кількість розбійних нападів і пограбунків. Відповім відверто, не соромлячись нічого, через те, що люди обніщали. Все, що неправильно на даний час лежить, все підмітається, все ворується і так далі, і тому подібне. Тим особовим складом, який залишився в мене, без відсутності керівництва, ну, чесно, ми підтримуємо порядок, підтримуємо. Ми не дамо, щоб він повністю у нас занепав. Ну, правильно сказав. Розумієте? А на даний час тенденція погіршується. І ще скажу, не пам'ятаю, чи казав на прошлій нараді, чи не казав, нас є, вступив в силу так званий закон Савченка, коли на волю випустили більше 50 тисяч засуджених. До нас на територію району і міста повертається 192 раніше судими за вбивство, за розбої, за грабіжі і за крадіжки. Да, ми будемо їх фільтрувати, да, ми будемо їх ставити на обліки. Але по це не хочу їх звинувачити ні в чому, може, люди стали на шлях виправлення, якщо їх держава відпустила. Але це люди, так називаємо, заслуговують на оперативний інтерес.
За лютий місяць пенсії виплачуються своєчасно, в повному обсязі. Нарікань від пенсіонерів немає. От, хочу проінформувати про те, що зараз впроваджується проект в пенсійному фонді. Київська область в складі чотирьох областей України, це Вінницька, Донецька, Херсонська і Київська, які залучені до впровадження в експлуатацію нової системи обслуговування пенсіонерів з питань пенсійного забезпечення. Мова йде про те, що впроваджується проект на базі централізованих технологій з призначення і виплати пенсій. Це означає те, що пенсіонери можуть, особа зможе Незалежно від проживання, звертатись до пенсійного фонду з питань призначення пенсій і надання консультацій. Тобто не буде вже прив'язано до прописки, де особа знаходиться, де вона переміщується, вона може в будь-яке управління звернутися і одержати всі необхідні відповіді на питання, в тому числі призначити пенсію. Це ще означає, що буде прискорення призначення пенсії. Якщо зараз по законодавству передбачено, що пенсія призначається від місяця до 3, то згідно нової технології централізованої пенсія буде призначатися до 15 хвилин. Тобто зразу людина зможе одержати відповідь. Крім того, в цьому проєкті передбачено автоматизована обробка документів. Це означає, що всі документи проходять сканування, і всі дані, які подає про себе особа та документи, вони способом сканування зразу заносяться до централізованої бази даних. Отже, що воно в свою чергу сприяє? Сприяє тому, що зменшує вплив людського фактору і, в свою чергу, зменшує ризики щодо внесення недостовірних відомостей в базу даних. От. Ще, що хочу сказати, що це впровадження розраховане на рік. Воно зараз ці системи опрацьовуються цілий рік. Пенсійний фонд робить відвідування управлінь, які працюють за цією схемою. Ми подаємо пропозиції що стосовно вдосконалення цих систем, і це воно протягом року буде цей проект опрацьовуватися. І що хочу сказати, для наших спеціалістів, то це подвійне навантаження, тому що ми зараз призначаємо пенсію як за старою системою, так і за новою системою. Тобто це йде нагрузка на спеціалістів. Але працюємо, справляємося, цікаво. Пенсійний фонд виділив і на початку року нову техніку ми забезпечені повністю, ці робочі місця, які безпосередньо обслуговують громадян, сучасна нова техніка, яка налаштована на те, щоб швидко в часі працювати, сканери доставлені, тобто технікою забезпечені, залишається тільки працювати цю програму, щоб тоді своєчасно і якісно її впровадити вже.
Епідемічна ситуація, на щастя, вже по грипу покращилась. З кожним днем захворюваність зменшується. В основному зараз більшість хворіють дітки, дорослі менше. Госпіталізації набагато менше госпіталізованих хворих і пневмоній значно зменшилась. Но, значить, в зв'язку от з такою серйозною епідемією, яка в нас була, я хочу довести, от буквально в п'ятницю прийшло розпорядження. Значить, розпорядженням Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Це за підписом головного державного лікаря Копіса.
Значить, тому розпорядженням пропонується органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам та організаціям впродовж 2016 року забезпечити проведення в обов'язковому порядку профілактичних щеплень проти грипу особам груп медичного та епідемічного ризику з охопленням вакцинацією населення похилого віку на рівні щонайменше 75%. Значить, от поклали щеплення на органи місцевої влади. А в нас, значить, по плану заплановано щеплень це 1227 осіб. Значить, це план такий охоплено там медичного ризику, діти, потім медичні працівники, особи похилого віку. Ну, от якось це питання треба вирішувати.
Фінансово як це обійдеться?
Не знаю. <laughs> Поклали на органи місцевої влади.
Епідемічна ситуація стабілізувалася, це видно навіть по прийомах в поліклініці, якщо зайти в дитячу поліклініку, в дорослу поліклініку і по звітності, яку подають нам завідуючі амбулаторіями. Ось зараз в нас ще триває третій тур імунізації, який продовжили до 27 лютого. Васильківський район по кількості щеплених дітей проти поліомієліту на першому місці в Київській області. Це також позитивний результат. Наразі складає 72% від загальної кількості, від цільової групи дітей, які повинні привитися. Ось 6 березня відбудеться Всесвітній день боротьби з глаукомою. На цьому тижні планую зустріч з директором благодійного фонду, Міжнародного фонду сприяння розвитку охорони здоров'я щодо проведення благодійної акції в межах міста з залученням окулістів. Можливо, знову таки, якщо буде така можливість, то будемо безкоштовно роздавати окуляри, так як в нас вже було проведено. Ми залучали тоді ще Національну медичну палату України. Думаю, що в цьому на початку березня знову проведемо таку благодійну акцію. Ще одна у нас така приємна новина, Володимир Іванович, дякую за це вам і Владиславу Анатолійовичу. Ми відновили, слава Богу, електропостачання на ФАПі на вулиці Тракторній, якого не було 15 років. Це, ну, може, когось це здивує, але для нас це дійсно позитивна новина, тому що позитивна така робота проведена спільна з головою міста і з РЕСом, тому що 3 роки, скільки працює наш центр, я билася, просила допомоги, ну слава Богу, вирішили.
Все, у нас наладилось дуже добре харчування в дошкільних навчальних закладах, дуже якісні продукти зараз постачальники завозять. Єдине, на що скаржаться керівники дошкільних навчальних закладів, що дуже важко вкластися в норму 18 гривень. Вони так викручуються, щоб це було не було місячне перехід в інший бік у збільшення, тому що у нас тільки 18, то виходить, кожного дня виходять ситуація, або це 22, або це вже 16, щоб якось вийти на середню 18 гривень. Тому як тільки буде така можливість, можливо, збільшити, то дуже просимо це зробити. Ну, а в школах у нас зараз на цьому тижні ми працюємо за наказом відділу освіти відпрацювання посилення безпеки дітей. На середу у нас призначені тренувальні такі евакуації у школах, ще раз відпрацьовуємо, це робимо щороку. І в 9-й школі ми побачили, що це дійсно працює. Ну, ще раз, щоб нагадати дітям, як це повинно бути, то в середу у нас такі будуть заходи.
Юлія Олегівна, скільки у нас бомбосховищ в школах?
У нас їх в третій школі, мабуть, чи взагалі немає.
В третій школі, да.
Одне?
У нас нема бомбосховищ.
Зареєстровано одне ПРУ у 10-му садочку, а то ніде ніяк нічого не зареєстровано.
Ну, в третій школі воно ж на.
У нас є об'єкти укриття, у нас не є бомбосховищ.
ПРУ, я ж говорю, ПРУ в 10-му садику і все.
Укриття.
Значить,
Ну, по документам.
зрозуміло. Значить, тоді, Сергій Іванович, треба брати нам це питання. Хто ще допомагає нам? Богдан Іванович, будь ласка.
Я мовчав.
Сергій Іванович, це питання на контроль, хоча б, щоб у нас було одне бомбосховище, яке дійсно, скажімо так, відповідає вимогам бомбосховища. Давайте його приведемо в порядок. Спочатку одне.
Ну, школи зараз беремо участь в олімпіадах третього рівня, в обласних змаганнях із спорту. На цьому тижні в середу ми відправляли 3 команди на Білу Церкву і їздили на олімпіади діти у Вишневе, контрольні роботи Мала академія наук і Обухів спортивні змагання. І в неділю теж 2 машини було і на Білу Церкву, і на Вишневе. Тому працюємо, дякуємо, що ми маємо змогу таку возити дітей, тому що це виділені кошти на транспортні розходи. Ну, працюємо в такому режимі.
В робочому порядку лише два питання по перевезенню. У нас забезпечує наше комунальне підприємство.
Так, звичайно.
Тобто у нас угода, і ми працюємо з нашим.
Да.
Хорошо. І друге питання. ЗНО. 11 клас.
Дітям важко. Відверто важко, тому що сам маю дитину, яка в цьому році має пройти це випробування. Відчуваю і на собі інколи той тягар, який покладається на дитину. Знаю, що на сьогоднішній день складається така ситуація, що дітям необхідно, просто необхідно, щоб на рівні здати ЗНО, їм необхідно відвідувати додаткові заняття з української мови, з математики, кому потрібно з фізики, кому потрібно з історії і так далі і тому подібне. Тобто ці заняття однозначно відбуваються на платній основі. Вони не відбуваються безкоштовно, індивідуально, на платній основі. І є ряд питань, які нам необхідно відпрацювати.
Управління працює в плановому режимі. На завтра заплановано робота комісії по обстеженню ветхих споруд. Це туалети на першій школі, четверта школа і сьома школа. Далі проводиться робота по безпритульним тваринам. Зв'язувалися з громадськими організаціями міста Києва і з комунальним підприємством міста Києва. Вони хотіли попередньо приїхати порахувати кількість особин, які у нас по місту бігають. І потім уже, ну, виставити нам кошторис, якщо це можливо, і попрацювати в місті.
Починаємо з радою з Оксаною Петрівною відпрацьовувати питання з депутатами, збираємо керівників фракцій щодо впровадження системи поіменного голосування. Починаємо цей процес, не знаємо, наскільки він затягнеться і до чого ми прийдемо, але сьогодні розпочинаємо цю роботу. Значить, на цьому тижні, завтра в 10-й ми збираємо чергове засідання робочої групи щодо питання податків та зборів, ставок, які нам потрібно прийняти на виконання завтра, да, в 10-й годині.
Це у вівторок завтра.
Ми попередньо намічали по плану і всім керівникам, і всім членам робочої групи про це було повідомлено раніше, ще на минулому тижні. Опрацювання рішень, які були прийняті Васильківською міською радою, з метою їх швидшого взяття до роботи і виконання. Значить, в робочому порядку харчування в ДНЗ подивимося на цьому тижні, встановлення відеоспостереження, укладання угод і проведення експертизи кошторисів щодо капітального ремонту по об'єктам освіти, на які на сесії були виділені кошти.
Сергій Євгенович, додатково туди потрібно по відділу освіти включити буде спортивний зал, вентиляція, так, щоб ми не забулися.
Да.
І от потрібно тільки буде правильно включити його, подивитися як по документах.
Ну, ми його, Володимир Іванович, на цьому тижні я можу пообіцяти те, що я запрошу спеціалістів, і ми спеціалістами зробимо обстеження і дамо їм команду зробити відповідні дефектні акти кошторис.